Сьогодні ми б хотіли розповісти вам про наше ціноутворення, чому ціни на вживані смартфони у нас вищі, ніж на O L X. Ми не просто продаємо смартфон, ми відповідаємо за нього. І ось чому. Кожен пристрій, що до нас потрапляє, проходить ретельну перевірку по багатьом пунктам. Дисплей тестується на наявність дефектів, камери перевіряються на коректну роботу, перевірка всіх роз'ємів, мікрофонів та динаміків. Тестується кожен датчик та кожен елемент смартфону. Ми приділяємо кожному бренду смартфону індивідуальну перевірку. Google перевіряється на софт, M D M та O A M. Samsung перевіряється на M D M, блокування мережі та наявність локалізації. Китайські бренди – налаштування пристрою та встановлення всього необхідного для користування в Україні. Від зміни прошивки на глобальну до налаштування китайської версії під ваші потреби. Також ми видаляємо зайві китайські застосунки та встановлюємо для вас необхідні застосунки для комфортного користування. Тільки у PxPhone вам зможуть адаптувати будь-який смартфон для користування в Україні та надати допомогу в його подальшій підтримці. Компанія PxPhone впевнена у своїх словах, тому надає гарантію на всі вживані пристрої. Не сподобався смартфон? Без проблем. Замінимо на інший. Зі смартфоном щось трапилось і він потребує ремонту. Ми швидко, якісно, а головне з гарантією відремонтуємо ваш пристрій. Наші спеціалісти проводять ремонт будь-якої складності на будь-яких смартфонах. Тому, коли ви купляєте у PxPhone, ви купляєте не просто коробку з телефоном, а купляєте спокій, безпеку і сервіс, який буде завжди поруч, якщо щось піде не так. Це і є причина, чому ціна у нас може бути трішки вищою, бо ми не економимо на тому, що важливо для вас.